Що для тебе означає слово "дякую"?
Дякую мені означає, це коли хтось мені щось робить, і я дуже то люблю, або я це їх подякую.
Дякую означає це подяка людям за те, що, що вони роблять.
Being thankful for everything you have.
І коли я щось використовую, щоб мені мій друг дав, то я дуже вдячний.
Не знаю.
When somebody gives something to me, and I say thank you.
Слово "дякую" означає, коли тобі щось дуже нравиться, і ти хочеш подякувати Богу чи комусь за цю віч.
Welcome. Коли хтось то тобі дав щось, то ти кажеш thank you.
Означає слово "дякую", типу, якщо ти за щось вдячний комусь.
It means that if someone gives something nice to you and like as a gift, and you want to give them back, and you give it back in words like thank you, saying thank you.
Дякую означає, або коли ти вдячний, ти можеш пожертвувати людині або дати те, що в тебе є, тому що вона тобі щось зробила.
Thank you means like when someone gives you something or someone says something nice, and you have like, and you're like, you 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 have you want to like compliment them for doing something nice to you and showing kindness.
Дякую для мене це коли ти чимось цінуєш, тим, що для тебе щось роблять.
Thank you means like when someone gives you um like food or anything, uh you like are happy, and it's like so you're thankful that they they give you food to live.
Thank you means to be thankful for something you have that you don't deserve, and you're thankful for it and you express it with your words.
What thank you means is when you try to show gratitude to um, to someone who you're thankful for or for what they did.
Означає бути вдячним Богу. Дякую.
Thankful means I'm thankful for something.
To be thankful for something.
The word дякую to me means to be happy for something, like this church or something like that.
Захарчик, що означає слово "дякую"? Коли тобі хтось щось робить добре, то як ти відповідаєш?
Дякую.
Коли тобі дали чупіка, Тімчик, як ти відповів?
Дякую.
Слово "дякую" – це thank you, бути вдячним. Тобто А, слів не вистачає благодарним.
Це то, що ми цінимо і вижимо, і то, що нам добре.
А кому би ти хотів подякувати і за що?
Я би хотів подякувати Богу.
Я дякую Богу за сонечко ясне, за місяць і небо, що зорями рясне.
За, люб... за любу матусю і милого татка, за гомін пташок і мале кошенятко.
За хліба окраєць, за спілі суниці, за воду смачну, що у нашій криниці.
Я хочу подякувати Богу за моє життя, за те, що він мені подарував, дарував е, мою сім'ю.
Я хочу подякувати Богу за сонечко, за цей день.
Я дякую Богу за цей день, що за небо.
Моя мама за все.
За Богу, що він помер на хресті за нас. І Богу, що нам всіх благословляє.
За хату, за дитину, за, за друзя, за, за хату, за їду, за, за людьми, за братки, за, за зібрання, за машини, за друзя.
Я хочу подякувати моїй мамі, моєму тату, бо вони роблять для моєї сім'ї і роблять нам їсти.
Богу, що він нам щось дав, що він strong, що він мені дав очі, мамі, тату.
Мамі з татом, вони для нас так багато роблять. I'm thankful to God that I have a life and that I have a mom and dad who take care for, of me.
I'm thankful for um, the, that I have a life and that I have a great family that takes care of me, and that um, we have peace in our country, that there's no war, and that our family makes, my dad makes money for us to make, for to give us food.
Я вдячна батькам за те, що вони виховують мене і допомагають мені в важку хвилину.
I'm thankful that I have a mom and dad that take care of for me, and a brother, two brothers and a sister.
Я б хотіла подякувати мамі за те, що вона завжди поряд зі мною, завжди допомагає мені з усім.
And I'm thankful for my family that they has have me as company and they take care of me and show me some entertainment, and that's all.
I'm thankful for my parents and for my family.
Um, я хочу подякувати своїм батькам, бо вони дуже стараються для мене, вони роблять uh, what's best for me.
Дякую за що у мене є тато і мама, і дякую, що у мене є хліб, щоб їсти, і дом.
А за мама і за тата, бо вони дуже тяжко роблять.
I'm thankful for my family, friends, that Ukraine still stands, and that we don't have war here, don't have bombs flying over our head.
Я хочу подякувати батькам, що вони мене так сильно люблять.
Я хотіла би подякувати мамі і тату за все, що вони мені дали.
Thank you, маму, папу, Тану, Сашу.
Хотів би подякувати мамі за те, що вона виростила всіх нас дітей сама, і ми залишилися в Домі Божому, віруючи, знаємо Бога, служимо Богу всі діти, тому нехай Бог благословить маму. Я дякую маму за все, що вона вложила в нас дітей.
А за що б ви хотіли подякувати Богу?
За Ісуса, то, що Він помер за нас на хресті.
За те, що Він нас оберігає і робить, і щоб він, і ми молимося до нього, що, щоб він закінчив війну.
За Бога, за хату, за Sunday school, за church, за друзі, за ложку, за їду, за...
Ви хотіли подякувати. Я дякую Богові. Я, щоб, щоб ніхто не вмирав. І щоб, щоб Бог, Бог не умер за нас.
Я дякую за тата і за маму, що вони можуть нас покормити і робити для нас.
Я дякую Богу, що нас є мама і тато, і нас є наші братики і сестрички, і що нас тато і мама годують.
Ми дякуємо, я дякую Богові за їду, за всі мої ігрушки.
Я дякую е, школі і, І українській школі, і Sunday school, і американській школі, і, і хрюшки.
За маму, за тата, за друзів, за їду, за воду, за хату, за дерева, за машину, за мамі, мамі і татові, що вони мені подарували такого братика.
That he died on the cross.
За Бога, бо він умер на крас. За крас.
Я хотів би подякувати Богу, що він нам усе це дав і нам дав життя.
Я хочу подякувати Богу за те, що у мене є мама і тато.
Богу за маму і тата.
За, за все, що він нам дав і що дасть.
І я дякую Богу, що ми в цій країні, що мир і що ми могли мати хорошу церкву.
Я хотіла подякувати Богові за спасіння, за те, що він помер, пролив свою кров заради нас грішних.
За те, що він помер на хресті за нас всіх, пролив кров свою і за те, що він завжди допомагає мені.
I'm grateful for God um, because He made this world that we could live in, and uh, He made food so we could live.
And I'm thankful to God for everything that He's given to me.
Я хочу подякувати Богу, що Він мене дуже рясно благословив, що Він завжди біля мене. І коли в мене є питання, я йду до нього, і Він мені завжди допомагає.
Богу за все, що він мені дав.
А, що я можу йти в школу і допомагати, і я можу ходити, і я народилася healthy. Серцю.
Я хочу подякувати Богу, що він мене так сильно любить і умер за мої гріхи.
For forgiving us, for loving us.
Я би хотів подякувати Богу за цю церкву, за сім'ю, за фінанси, for this world.
Кому ти хотів би подякувати, Захарчик?
Господу.
Господу? Молодець.
А за що?
А ти, Тімочка?
За все.
Господу теж за все. За маму, за тата, за братиків.
Ага.
За все.
За спасіння, за милость Його в житті своєму, ну, також за це чудо, яке я держу на своїх руках. А він почув нашу молитву після п'ятнадцяти років. Семіл, після п'ятнадцяти років ми отримали наше чудо.
Дякуємо за все, що Бог дав для нас, для, за сім'ю, за погоду, за мир, за спокій.
Дякуємо за сім'ю, за наших діток, що вони здорові, за нашу церкву, за наших друзів.
Я Богові дякую і дуже дякую за дружину.
Я теж дякую.
Дякую для нас це насамперед означає бути вдячними Господу за все, що Він дає, особливо за наші сім'ї, за наші церкви, за, за все, що дає в житті. Це дуже велике благословення у всьому. Ми за все щиро дякуємо Богові.
Та за все, за сім'ю, за таланти.
Дорогий друже, а за що ти дякуєш сьогодні?
Славте Господа, бо Він добрий, бо вічна милість Його.